Привіт, любі друзі! З вами Марія в Америці. Знімаю відео про нашого сусіда. І так, дуже коротко. Ми живемо в юніті, в якому 4 апартаменти. Ми живемо на першому поверсі. Відповідно, при вході в наш юніт ось виглядає все ось так. І ось так виглядають наші поштові скриньки. На кожній поштовій скриньці обов'язково має бути ім'я та прізвище кожного члена родини, кожної людини, яка проживає в цих апартаментах. Якщо його, відповідно, імені немає або прізвища немає, тоді поштар не приносить кореспонденцію, не приносить листи, не приносить ніякі рахунки, всі біли, нічого не приносить. А тут в більшості випадків всі біли приходять <laughs> якраз через пошту. Тут пошта дуже сильно розвинена. А якщо ти не отримуєш біли, це означає, що ти не можеш їх сплатити. <laughs> Відповідно, це дуже велика проблема. Наш сусід, який приїхав приблизно півроку тому, це молодий хлопчина, я думаю, навіть до 25 років, він систематично отримує ось такі записки від поштаря. Ім'я. Тому що поштар не може йому принести кореспонденцію. Відповідно, наш сусід не може сплатити комунальні послуги, всі медичні рахунки, також не може сплатити інтернет. Звичайно, якщо він це не сплачує онлайн. Ми думали, що він таки, в принципі, сплачує онлайн. Але що трапилося? Нещодавно до нас постукав він в двері і попросив мого чоловіка пароль від Wi-Fi, тому що в нього немає Wi-Fi вже кілька днів. І він думає, що це через якісь природні умови, природну, можливо, недавно було затоплення, він подумав, що це, можливо, через це. Звичайно, ми люди не жадні, ми дали йому пароль від Wi-Fi, але я думаю, що причина зовсім в іншому. Він просто не сплачує інтернет. Можливо, просто людина забула, йому його відключили. Як так відбувається, якщо вхід ось тут, скриньки буквально біля входу? Все дуже просто. Він також живе на першому поверсі, але заходить він не через фронтальний вхід, а через задній вхід, через балкон, який є на кухні. Відповідно, півроку він не сплачує рахунки, він не отримує листи. У нас дуже добрий поштар. <laughs> Нашого сусіда запросили на весілля. І, мабуть, поштар змилосердився і залишив листа прямо ось тут, вгорі. Ось тут був лист.
Але наш сусід його не побачив. Відповідно, я думаю, що він не пішов на весілля. Звичайно, він платить, я думаю, якісь рахунки, але якщо ми відключили інтернет, точно про якісь рахунки він забув. Скажіть, будь ласка, як би ви вчинили? Напишіть в коментарях. Сказати людині правду чи не втручатися, бо це не наше діло. Ставте лайк, підписуйтесь і напишіть свою думку в коментарях.